Росіяни люблять називати Петербург Північною Венецією. Ну, де в чому він на Венецію схожий? А, взагалі, а, він схожий на неї не тільки каналами, хоча тут каналів дуже мало порівняно з Венецією, і там стільки островів і тих каналів, що, ну, порівняння дуже слабке. От, але він схожий своїм європейським духом і тим, що це місто реально надихає. Тобто, коли ти опиняєшся в Венеції, то ти відчуваєш її атмосферу, прямо аж таки дух міста. От, і е, якщо ти творча особа, то це місто здатне тебе надихнути на якийсь там новий сценарій, новий вірш, нову пісню. От, або як мінімум нове відео для відеоблога. От, е, так само Петербург. Тут е, дуже відчутний дух міста. От, і власне е, це місто здатне надихнути. От, і цієї ночі, поки що ніч, це ще четвертої години немає. Четвертої години ранку немає ще. От, і цієї ночі я придумав класний сценарій. Так що чекайте бомбу. Які гарні кольори. Їм би позаздрив і Пітер Джексон із його Кінг-Конгом. Так, я зустрічаю світанок в Петербургу на Васильівському острові. Непогано. І сьогодні я вдруге піду в Ермітаж. Я був в Ермітажі а, півтора роки тому взимку. От. А сьогодні піду вдруге.